Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Вінниці Т Ц К намагались мобілізувати чоловіка з ростом сто п'ятдесят сантиметрів, проте його захистили люди. Ладно б вже мужика здорового, такого крепкого вояку, як ви, ну ви подивіться на нього, ну це вже соромно, кричала жінка. На зауваження людей щодо балаклав на обличчі, поліцейський сказав: то військовослужбовець. То не військовослужбовець, то людолов, крикнув чоловік. Після цього Т Ц К пішли геть.
Такі вой, такі вой і такі во. Ну куди?
Зараз.
Що ж там перевіряти?
Ні.
Справність, це ж на нього, ну
Документи є? Документи є ваші?
Кажіть лице для пам'яті.
хлопці, ну вам не соромно. Ладно, якби вже мужика здорового, такого крепкого вояку, як ви, наприклад, ви або ви.
То надайте документи.
Ну ви подивіться на нього. Ну це вже сором вашій формі.
Ви знаєте, що балаклави заборонені?
Хто в балаклаві? Я в балаклаві.
Он до, от той бандит, що з вами їздить.
То військовослужбовець.
То не військовослужбовець, то людолов. Військовослужбовець, бля.
Заєбісь, що не поморозились всі.